Скорпіони, поради і попередження для вас на листопад. Нагадую, що прогноз загальний, хто хоче більше інформації, записуйтесь на особистий. І обов'язково підпишіться та залиште коментар, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. І так, перша карта для вас на листопад, поради і попередження. Подбайте про своє здоров'я. Зверніть увагу на те, як ви одягаєтесь, наприклад, чи тепло, чи ні, тому що погода вже зараз не дозволяє нам ходити без шапки і так далі. Подбайте про своє здоров'я, одягайтеся, сходіть до лікаря, якщо ви давно запускали якісь хронічні захворювання, так, хотіли перевірити там деякі показники свого здоров'я, вітаміни, гормони і так далі. Тобто зверніть увагу обов'язково в листопаді на своє здоров'я. Якщо ви цього не зробите, то ви можете пропустити той момент, коли хворобу ще можна легко вилікувати, а не запустити, і потім дуже важко з цього стану виходити. Давайте дивитись другу карту на листопад для вас. Друга карта попереджає про те, що декому з вас може бути, доведеться пакувати свої речі, так, і переїжджати. У когось це відбудеться планово, а у когось, хто не планував, може бути вимушений переїзд. Так? Тобто, наприклад, ви знімали квартиру, її захотів власник продати, і вам доводиться з'їжджати. Може навіть програтися у когось як завершення стосунків, так? І вам після того, як ви жили разом, доведеться шукати нове житло або просто захочеться переїхати в інше місто. Тому е, будьте готові і до такого повороту подій. Е, у багатьох, до речі, дійсно може програтися як звільнення з роботи, тобто ви будете забирати з роботи всі свої речі, так, все своє нажите добро і переїжджати кудись, переходити на іншу роботу. Е, проте, я вам можу сказати, що оцей переїзд, він вам віщує фінансовий успіх. Тобто, якщо ви зміните, наприклад, роботу, то інша робота, яку ви знайдете, вона буде фінансово краще вас забезпечувати, ніж ця робота, на якій ви зараз є. Тому, якщо ви задумуєтесь про зміну роботи, сміливо шукайте варіанти, і в листопаді вам може підвернутися дуже хороша пропозиція. Давайте дивитись третю карту. Третя карта. Все у ваших руках. Дійсно, бачите, карта підтверджує ці дві карти попередні, тому що маг у нас в колоді Таро – це карта, яка говорить про те, що у ваших руках є всі необхідні інструменти для того, щоб змінити своє життя і зробити його таким, як ви хочете. Так само у ваших життя, у ваших руках можливість стежити за своїм здоров'ям і попереджати хвороби, також міняти роботу, наприклад, якусь погану роботу з поганими умовами, з малою зарплатою, міняти на якусь кращу, більш підходящу для вас роботу. Так? Тобто тут зараз карти говорять про те, що в листопаді ви берете своє життя у свої руки і починаєте його змінювати. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю на особистих прогнозах.